Крихти у ліжку неприємно, крихта любові — це для когось потреба, хтось плекає потаємне, а хтось розповідає про життя своє щоденне. Все так відносно в цьому світі, суп комусь гострий, а комусь хоча б поїсти, хтось любить простір, хтось ходить в гості любитись, хтось не п'є зовсім, а хтось так хоче напитись. О, ціну цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну цінувати тих, хто поряд, іде вгору, а не вийшов на зупинці. Ціну, ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітери, ставки і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі. Хтось наодинці, там, де людно, хтось себе знову знаходить і губить, хтось цілує ніжно в губи, а хтось завжди думає, що скажуть люди. Все так відносно в цьому світі, хтось сидить вдома, а в когось нема де сісти. Всі ми з різного тіста, але всі носим любов, як намисто. Ціну цінувати, цінувати життя, ціну цінувати кожну хвилинку, ціну цінувати, цінувати тих, хто поряд, іде вгору, а не вийшов на зупинці. Ціну цінувати, цінувати життя, ціну цінувати, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітери, ставки і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі. Цінуй кожну мить, бо мить — це і є життя.